Буває таке, що спілкуєшся з людиною, людина, ну прям, скажімо так, можна сказати, з одної точки зору, говорить неприємні речі, говорить е, щось неприємно тобі. Але це не так. Глиб, глибше розуміння таке, що побач, людина сама в неприємному стані. Людині зараз самій неприємно. Те, що вона робить, вона робить просто з цього стану. Це не людина, це щось, це, ну, це людина в якомусь стані. Відповідно, все, що вона говорить, все, що вона, може здаватись, думає, або має на увазі під словами, або те, як вона говорить, це все лише вираження те, того, що їй погано. І тут треба, ну не знаю, нічого не треба. Можна просто зрозуміти, що людина трошечки про себе забула попіклуватись сьогодні. Тобто, якщо йому неприємно, це значить, що він або вона не дали собі увагу. І їм погано. Не те, що погано чи не погано, але той стан, в якому вони знаходяться, це максимум, що може бути. І взагалі, а, скажу так, що все, що відбувається між людьми, це не про один одного. Це про те, в якому стані просто знаходяться обоє. І все, що, скажімо так, <laughs> літає словами між нами, все, що летить словами в мене, ну, не попадає, звичайно. Тому що для мене це не про мене. Для мене це про ту людину, яка говорить. Тобто все, що говорить людина, це лише вона виражає свій стан. Такими словами, максимально описуючи себе, а не мене. Тому тут правильно так от дивитись на ситуацію. Не те, що правильно, а це прав... це більш правдива, більш такий дійсний, реальний погляд. Тому нічого, скажімо так, тримати якихось відчуттів сумніву щодо цієї людини. З людиною все в порядку. Просто ця людина зараз от в такому стані. І цей стан Тобто тут стан важливо. Коли ж ти сам в хорошому стані, коли тобі добре, тоді ти можеш побачити це і, відповідно, ну, прийняти це в людині, внутрішньо усвідомлювати, що в людини є право бути будь-якою, в людини є право відчувати що завгодно, в людини є право знаходитися в будь-якому стані. Лише вона на це впливає. Разом з тим я не забуваю себе. І те, що я найважливіша людина в своєму житті, найцінніша. І мені потрібна також своя, скажімо так, хвиля. І важливо тримати свою хвилю. Ми не зобов'язані переключатися на хвилю іншої людини, якщо це не по душі. В людини одна хвиля, в мене своя. І це нормально. Це нормально бути на своїй хвилі. І це нормально не співпадати хвилями з кимось. І це нормально займатися собою, своїм життям, творити, будувати своє щастя і перебувати в хорошому, класному настрої, відчувати себе добре, тоді як навколо в когось, ну, не так. У нас є право на це. Це нормально відчувати себе добре. Це норма. Це норма. А якщо щось не так, то нормально рухатися в це добре. <laughs> От, і повернутися знову в цю норму. Чи потрібно підтримувати, я не знаю. Потрібно просто тримати свою хвилю. Це саме важливе. А в процесі, як воно буде проявлятися діями, ігнором, бездіяльністю, якимись просто душевними, теплими словами, це вже як проявиться. Тут однозначно не скажеш, що конкретно треба робити. Точно свою хвилю тримати. Себе, скажімо так, берегти. Берегти себе і рухатися в своє щастя, в свою любов.
в своє життя, мати свої життєві вектори, рухатися в своє. І знову ж таки розуміти, що все, що проявляється між мною і іншою людиною, це лише, скажімо так, результат того стану, в якому я, і того стану, в якому людина. Якщо не вистачає легкості прийняти це розуміння, тоді самому не вистачає такого хорошого, приємного стану, такого теплого. Тоді цим треба зайнятися, підняти себе трошечки, укріпити, покращити свій емоційний стан, згадати, що любиш, і дати собі те, що ти любиш. Не шкодуючи, а турботливо, а, а турботливо до себе робити це. Там, там, там. По капельці зібрати, де що подобається, і, і в це. І в будь-яких ситуаціях, скажімо так, про себе не забувати, але важливо бути на своїй хвилі і розуміти, що в кожного своя. А ще буває таке, що люди нехтують тобою. Не те, що нехтують, а знову ж таки проявляються якось зі свого стану, так як можуть. Тобто вони проявляють свій стан. Тобто все, що вони говорять, лише описує їх. І це не якась раціоналізація, щоб собі стало краще, легше. А це просто правда. Це дійсність, це правда, яка відповідає дійсності. Тобто все, що говорить людина, описує саме її стан, не більше, не менше. А якщо трошки по-іншому це сказати, буває таке, що людина, а, ну, нехтує тобою, виражає свою байдужість, тобто вона виражає своє відношення до... Ну, це не відношення все одно, це той стан, в якому вона знаходиться, виражає. Але на певному рівні розуміння вона виражає своє відношення. На певному рівні розуміння вона е, Виражає свою байдужість, що їй не цінна, ти як людина і так далі. Ну що ж, це говорить лише мені, принаймні, про те, що це не є причиною мені погіршити е, мій стан або якось змінювати його. Я свою хвилю відчуваю, і мені важливо далі її відчувати. Мені це цінно. І коли буває таке, що ну так от кажуть якісь слова, які можна інтерпретувати як знецінювання, або ще якісь е, такі нехтуючі манери. Робимо собі поміточку, що це прояв людини з її стану. Разом з тим, звичайно, мені хочеться оточувати себе приємними людьми. І щоб отримувати приємне, потрібно неприємне не підтримувати, а приємне підтримувати. От просто так. От, отак от просто. І відповідно, якщо людина регулярно взаємодіє з нами на одній ті ж самій хвилі, яка неприємна, а ми ж хочемо приємно, тоді формула знову ж таки та ж сама проста. Те, що неприємно, не підтримуємо, те, що приємно, підтримуємо. І це не про якусь протистояння, а про природні, природнє протікання в покращення, в еволюцію, в розвиток. Тобто це природній рух, де є рух до кращого. Ну, наприклад, дерево ж росте вгору. От. Людина чимось похожа на, на дерево, вона росте. Хоче вона того чи не хоче, але це наша, ну, така природа. Ми ростемо. І проявом цього є якраз свідо... от і, і свідомим проявом цього буде вибір руху в приємне. І дозволяти людям проявлятися як хочеться. Тому що, вступаючи в конфлікт з тим, яким вони є, ми неначе виражаємо незгоду, а це е, якби заважає руху по простору, скажімо так, від, від неприємного до приємного. Тобто, якщо нам неприємно, треба відпускати це. Не підтримувати це, це якраз відпускати, дозволяти цьому відбуватися. І, скажімо так, окей, своєю м'якою, мудрою, сильною, любовною, теплою тишиною Дозволяти цьому йти зі свого життя. Отак от м'яко, без е, надривів, без додаткових взаємодій з цим неприємним. В моменті щось хочеться виразити, скажімо так, дати малесеньке світло людині зворотнього зв'язку, як тобі, як тобі? Оце от, як тобі, все. Цього достатньо буде, щоб просто зрозуміти, чи є взагалі контакт, чи немає. Сказати, як мені, і дивитись, що там буде. Немає відчуття того, що, блін, дійсно, або якогось напрямку в усвідомлення, що спілкування зі мною цінне. Якщо ж немає такого зворотнього зв'язку, то його немає. Тобто в людини дійсно немає запалу рухатись в розвиток е, стосунків між нами, покращувати це, розвивати. Тоді ж не треба себе мучити. Можна себе не мучити. Страждання не обов'язкові. Це просто один з проявів, який був. А рух в приємне – це більш природньо. Ну, от і все. Любов. Так проявляється любов. Це любов. Любов, тому що це рух на благо. Якщо підтримувати деструкцію, то це ж в іншу сторону, а нам треба на благо. І тут цікавим якраз будуть е, підходи, а можна сказати, стратегії, ну такі способи взаємодіяти, маючи оцей вектор. Вектор на благо, вектор в приємне, вектор в тепле, в радісне, в світле, в ясне, де все ясно, де все приємно. Надіюся, не, не надіюся, Хочеться якраз от іменно цей вайб передати. Е, м'який, е, м'який вайб, якийсь, ну, на якому легко відпускати, на якому легко е, і відпускати неприємне, рухатися в приємне і в своє життя. І це якраз так з любов'ю, е, з повагою, з повагою до відчуттів людини, бо вона має право на всі відчуття, які хоче. Якщо вона це відчуває, вона хоче це. І чому вона це хоче, неважливо. Важливо сам факт визнавання того, що вона в якомусь стані і який, неважливо. Важливо, в якому я. І важливо, як я взаємодію з тим, що я зараз спостерігаю. І як воно відповідає моїй хвилі. Але це все, знаєте, багато слів, і чим більше слів, тим знову воно далі від того самого. Скажу так, знову ж повторюсь, бережіть себе, бережіть свою хвилю, свої відчуття, пріоритизуйте саме їх, бо саме вони якраз і є е, тим божественним компасом, який ведуть в любов, які ведуть в щастя, в розкриття, в прояв, в реалізацію. Щасливе життя, якщо коротко. І в такі гіркі моменти. Просто цей вайб згадуйте. Куда? Приємно. І ми можемо... Тут не про протистояння, а ми можемо залишатися на своїй хвилі. Протистояння – це коли ми вже з... відпустили свою хвилю. Тобто ми переключилися на пропозицію поагресувати один одного, один на одного. А більш високим підходом є не переключатися взагалі. Ну, це така культура роботи зі своїми відчуттями на певному рівні, яка доступна після довгої, ну, після певного періоду праці над собою і до таких от спроб. І тут треба буде переступити через своє его, яке, іншими словами, означає доказати, перемогти, виграти, дати здачу, помститися. Ні. Пропоную підхід, що на мені це і закінчиться.
От все, що не летить, агресія. На мені це і закінчиться, я не буду тобі відповідати тим же. Ти мені вкинув щось, все. Я не хочу відкидувати тобі назад. Тому що це значить втратити свій стан. Так, в моєму стані теж буває інколи неприємно, коли попадаються поруч такі люди, як ти, але я обираю підтримати свою хвилю далі. І розуміючи, що я рухаюсь від неприємного в приємне, тобто якщо неприємне не підтримую, приємне підтримую, в це рухаюсь, то я після першого ж разу, скажімо так, роблю цей рух. Тобто є взаємодія, якась комунікація, мені роблять неприємно, я даю цей зворотній зв'язок. Якщо повторюють це неприємне, я збільшую дистанцію. Тобто вже рухаюсь від неприємного. І це ще один сигнал людині. Якщо продовжується, ще збільшується дистанція в широкому сенсі цього слова. І так до повного розриву зв'язку з людиною, наскільки це можливо. І, звичайно, з легкістю, з любов'ю до себе, і ще з любов'ю. Це прав... Це не те, що правильно чи неправильно, а це про ту хвилю, про яку я розказую. Де все м'яко, легко, з любов'ю. А не треба мочити і міняти, ламати людину. Зробивши, скажімо так, отакий крок, що на мені це закінчується, все. Я собі хвилю далі тримаю, ти свою тримай, як хочеш. У людини є шанс побачити оцей такий, ну, можна сказати слово, благородний, але не благородний, а просто такий люблячий крок. І вона, помітивши це, вона помітить. В неї тоді появляється шанс змінитися. Може, не в моменті, а може і в моменті. Тут вже треба дивитися. Але не треба дивитися на себе, краще орієнтуватися. Дозволити людині проявляти себе, як вона хоче, розуміючи, що в мене завжди є мій руль в моїх руках. І куди я завтра піду, з ким я буду завтра взаємодіяти, обираю саме я. І я щодня обираю, з ким я взаємодію. Тобто сьогодні я обрав взаємодіяти з тобою. З ким я буду взаємодіяти завтра? Чи буде це ти? Я не знаю. Точно не обіцяю. Ну, ви розумієте, про що це. Про готовність змінювати свою картинку. Про готовність змінювати свій пейзаж, декорації.
І сюжет. І він легко міняється легкими підходами, м'якими. Щоб поміняти щось на легше, потрібні легші підходи. Тяжкими підходами не знаю, що може вийти. Тому знову повторюсь, тримаємо свою хвилю, хвилю любові. Це важ... це, це цінно. А коли прям дуже погано, просто не забувайте, що Бог завжди з вами. Все. Що Бог всіх любить. Бог любить всіх. І ми вже любимі. І нам не потрібна чужа любов. Перш за все, нам потрібна своя.